Чоловічі іграшки. Це така необхідна база. Я буду розважати глядачів ззаду, а ти оглядай. Почекай, паузу.
А я спереду. Так, окей. Сваком. Треба його відкрити, я так розумію. Ні, ну знову ж таки, чоловіки, мені здається, наші іграшки мають бути максимально практичними, легкими в використанні. І що, ну, чому я знов.
Паша, це максимально.
А, окей, все легко і просто було. О, почекай. Це я зрозумів, що треба робити. Як це називається?
Це мастурбатор від Сваком.
Мастурбатор від Сваком. Для того, щоб його використати, я так розумію, нам потрібно тут є це від цієї ж марки якраз
Це лубрикант.
змазка лубрикант. Так.
Це ж
Проте краще взяти додаткову Ані, тому що цієї пачечки вам надовго не вистачить, якщо ви любите розважатись.
на один раз якраз вистачить.
Я так розумію, лубрикант ми додаємо до девайсу і, відповідно, шановні друзі, додамо.
Давай додамо.
Давай. Глянь, як вона професійно зубами відгризнула. Спочатку, я так розумію, треба трошечки.
Розм'ять правильно.
Гарний звук. Доволі всім знайомий.
Подобається?
Прикольно. Прикольно. Оце вже прикольно. Тут я вже починаю посміхатись, ну все, чуваки, блін. Нарешті щось і для нас вигадали. Незвичайне, прикольне. Всередині дуже, дуже прикольно.
Що я хочу сказати про ці мастурбатори, чим вони відрізняються від інших і чим вони класні. Вони мають двосторонній рельєф, тобто з одного і з іншого боку рельєф різний. Можна обрати той, який буде до вподоби саме.
Його можна вивертати?
Так.
А, прикольно.
Використовувати відповідно до того, що тобі подобається. Також серед цієї лінійки є цілих 5 різновидів яєць з різними рельєфами. Тобто 10 різних рельєфів.
Це називається яйце.
Да. Можна обрати як окремо, так і в наборі.
Воно рветься, не рветься. Що це за матеріал і як за ним доглядати?
На відміну від інших яєць, це дуже щільне, досить товсте, і воно не буде рватись, буде слугувати досить довго. Тому Сваком Hedy X – це найкращий варіант мастурбатора яйця, який можна обрати.
Але це для якихось маленьких членів.
Це для нормальних членів.
Все, чуваки, беремо. Прикольно, реально прикольно. І, до речі, що це за змазка? Нормальний крем.